Існує декілька версій заснування Османської імперії. Перші згадки датуються 20-м роком 13 століття Сулейманом Шахом. Однак більшість істориків вважають, що свій початок Османська імперія бере в кінці 13 століття, коли онук Сулеймана Шаха, Осман І, почав управляти малим тюркським плем'ям в регіоні Анатолія. Виникла ця держава на території Візантійської імперії. Плем'я почало проповідувати іслам, а Осман І започаткував основні органи управління, а також клейнод – державний символ влади, що проіснує протягом більше 600 років та супроводжуватиме кожного наступного правителя з династії Османів. Наступні півтора століття були неймовірно важливими для османів. Територія поступово розросталася. У середині 10-х років син Османа Орхан І розпочинає десятирічну облогу Бурси, а після смерті Османа І займає місце правителя. Орхан захоплює місто Бурса, що стало першою столицею та першим вагомим культурним центром османів, та реформує армію. Окрім кавалерії, з'являються піхотні корпуси. 10 років по тому у османів з'являється перший флот з невеликих суден, які дозволяють отримати контроль над протоками Босфор та Дарданели. Орхан активно розширював свій вплив. Згодом османи скористалися громадянською війною у Візантії між нащадками престолу, що дозволило почати експансію на півдні. Наступний правитель, син Орхана Мурат І Богоподібний, гідно продовжив справу батька та діда. За його правління відбувається активна експансія на Балканах. Він поклав край розширенню Сербії. У 70-х роках 14 століття відбувається заколот. Син Мурада змовився з спадкоємцем візантійського престолу та змістив поточного правителя Візантії Іоанна V. Мурад придушив цей заколот, і обоє батьків стратили своїх синів. У 80-х роках 14 століття завоювання відновилися, і до своєї смерті Мурад встиг завдати нищівної поразки сербам на Косовому полі. За правління Мурада з'являються перші полки яничарів, які відіграли важливу роль у Косовській битві. Яничарів набирали з числа здобутих в полоні військовополонених. Перших яничар озброїли бойовими молотками, сокирами та шаблями. Згодом з'явилися мушкети, а також гармати. Формування проіснує 5 століть. Наступники тільки збільшували території та вплив. Мехмед II усвідомлює геополітичну важливість Константинополя та розробляє план захоплення та завоювання. Попередньо двома фортецями перекриває рух через Босфор та Дарданели. Колосальна 100-тисячна армія розпочала гарматний обстріл та через 53 дні захопила Константинополь, незважаючи на відчайдушні зусилля захисників міста. Так, у 50-х роках 15 століття повністю припинилося існування колись могутньої Візантійської імперії. Останній правитель Візантії, Костянтин XI, за своїм бажанням загинув у бою. Після цього активність османського флоту зростає багатократно.
Мехмед починає масові навали та спроби усунення правителів у Албанії та Боснії. Бажання розширити свій вплив у Чорному морі призвело до окупації свого васала Кримського ханства. Після захоплення Кримського ханства новий правитель Баязид II продовжує вести війни як у Європі, так і на Близькому Сході. Але його правління відзначилося процвітанням імперії та стабільністю. Однак син Баязида, Селім І, був незадоволений рішенням батька про спадкоємця та рушив з Балкан на Стамбул. Батько здолав сина у першому бою, і той втік до Криму. Однак потім до протистояння втрутилися інші брати з яничарами. Більше того, Баязида зрадила власна гвардія. Батькові нічого не залишалося, крім як залишити престол на користь сина. Повернення Селіма І викликало фурор, проте він наказав стратити всіх родичів чоловічої статі, які могли претендувати на трон, а потім наказав отруїти батька, за що й отримав своє прізвисько Грізний. Почавши правління, Селім підкорює Єгипет та захоплює частину перських земель. З іншого боку, війна з Угорщиною не принесла результатів, тому османи укладають з Угорщиною мир. Селім І став тим, хто дав найкращого майбутнього правителя своїй державі. На початку 20-х років 16 століття на престол зійшов Сулейман Пишний. За правління Сулеймана відбувається розвиток культури, архітектури та мистецтва. Будується легендарна мечеть Шехзаде у Стамбулі. Колосального розмаху набуває розвиток торгівлі та землеробства. В Константинополі відкривається перша військова академія. З наказу Сулеймана виробництво гармат зростає багатократно. Армія, що складається з різних родів військ, зростає більше як у 1,5 рази. Вже на початку правління Сулейман знову пішов війною на непримиримого ворога – Угорщину, і через декілька років завдав нищівної поразки, в результаті якої загинув Людовік II, а Угорщина визнала себе османським васалом. 3 роки по тому розпочинається збройний конфлікт з Австрією. Хоча Сулейман зазнав серйозних втрат і не міг захопити Відень, Австрія визнала свою поразку та погодилася платити данину золотом. Після ще декількох збройних конфліктів Габсбурги були вимушені підписати мир. Сулейман забезпечив охорону кордонів у Європі та розпочав боротьбу зі своїми ворогами в Азії. У 30-х роках відбувся похід на Персію, що також завершився успіхом та розширенням імперії. Під час війни проти Персії Сулейман завоював частину території, у тому числі місто Багдад. На кінець Сулейманового правління в Османській імперії проживало 15 мільйонів мешканців на трьох континентах.
Селім II, на відміну від батька, концентрувався на внутрішній політиці. Він дозволяє купівлю та продаж вина немусульманському населенню, реформує правову та податкову системи, а також армію, у якій покращується зарплата та умови служби. З'являються стандарти правосуддя для мусульман та немусульман, що враховують права та обов'язки кожної соціальної групи в імперії. Відбуваються прориви у сфері здоров'я та гігієни, активно підтримуються методи лікування епідемій. У зовнішній політиці Селім все ж встиг відзначитися укладенням перемир'я з Габсбургами на 25 років. Однак загалом на суші імперія починає втрачати вплив під тиском Московського царства та Австрії, що набирали потужність. Досі невідомо, як помер Селім II. Відомо, напевне, що він помер не вдома і за однією версією був отруєним, за іншою – помер від захворювання. Саме з Селіма починається період стагнації, а за наступних правителів ситуація тільки погіршувалася. Османи не змогли завоювати Габсбурзьку Австрію та Священну Римську імперію у Європі під час довгої турецької війни. Хоча перший етап видався вдалим, надалі жодна сторона не могла отримати значної переваги. Результатом стала багаторічна затягнутість без фактичного переможця. На сході Османська імперія поступилася персам у османсько-перській війні за Кавказ. На початку 17 століття перси завдали першу значну поразку османам. Наступного року османам вдалося перехопити ініціативу, однак, як і у Європі, війна затягнулася та тривала з перемінним успіхом для обох сторін. Однак, зрештою, через 15 років війни Османська імперія потрапила у засідку, втративши 15 тисяч солдат, і була змушена підписати перемир'я з Персією. Майже все століття Османська імперія потерпала від військових та палацових заколотів. Ситуація покращилася тільки ближче до середини століття. У 40-х роках на трон зійшов семирічний Мехмед IV під регентством своєї матері. Управління країною взяли на себе османські міністри, візири. Новому правлінню вдається перемагати у локальних війнах. Зокрема, у битві з іспанцями Османська імперія завойовує острів Крит, а у війні проти Речі Посполитої завойовує західні області сучасної України. Габсбургів дуже непокоїть такий потужний суперник, тому з ініціативи імператора Священної Римської імперії створюється Священна Ліга, до якої увійшли Австрія, Річ Посполита, Московське царство та ще ряд держав. Священна Ліга оголошує справжню війну османам. Протягом 10 років Османська імперія втратила суттєві землі у Європі.
Після невдалої війни імперію очікувала скрута. 18 століття стане офіційним початком занепаду Османської імперії. Століття зустріло новим суттєвим конфліктом. Розпочалася Велика Північна війна. Причиною стала наростаюча могутність Швеції. Шведська армія ставала зразковою для всього світу, і новий молодий монарх мав стати легкою здобиччю для антишведської коаліції, куди увійшли Московське царство, Прусія, а також союз Данії та Норвегії. Шведів підтримали Річ Посполита та Османська імперія. Війна втягнула і інші країни Європи у ті чи інші роки, і кожна мала свій мотив. Спочатку вправний шведський монарх отримував впевнені перемоги, проте в результаті 20-річного протистояння і Швеція, і Османська імперія втратили свої землі. Ця війна стала найбільш кривавою у 18 столітті та показала, що технологічна перевага однієї з держав призводить до занепаду іншої. Загальні втрати склали більше 350 тисяч солдатів, найбільше у Московському царстві та Швеції – 150 тисяч та 100 тисяч відповідно. Подальші війни тільки більше ускладнювали ситуацію та закінчувалися втратами земель. Бажання повернути землі призводило до спроб реформувати армію та закони імперії, що було зустріто холодно консервативними верствами населення та яничарами. Однак міжособиці та опір яничар не тільки заваджував прогресу, а ще й призводив до переворотів. Кінець яничарам у першій половині 19 століття поклав султан Махмуд II. Окрім армії, він реформує банківську систему, розвиває індустріалізацію. Однак Кримська війна за владарювання на Балканах Російської імперії проти Османської та Французької імперії, а також Великобританії, підточила економіку османів. Перемога у війні не дала бажаного результату, але сильно вдарила по фінансах. В результаті трирічної війни Османська імперія втратила близько 45 тисяч воїнів, а також отримала збільшений зовнішній борг. Окрім того, в результаті війни до Османської імперії прибуло близько мільйона біженців, у тому числі кримських татар, що ускладнило міжетнічну ситуацію в імперії. Наступна російсько-турецька війна відбулася у кінці 70-х років. Цього разу Османська імперія зазнала поразки від свого давнього суперника. В результаті Чорногорія, Сербія, Болгарія та Румунія отримують незалежність. Окрім того, недавній союзник, Британська імперія, окуповує Кіпр, а ще через декілька років і Єгипет. ХХ століття також зустрічає Османську імперію серйозними випробуваннями. Спочатку внутрішній політичний рух молодотурків усуває імператора від фактичного керування країною. Напередодні Першої світової війни Італія окуповує Лівію. Окрім того, втрачені й інші острівні території, включаючи Крит. Імперії вдалося захопити частину території Болгарії, але на неї чекало найбільше випробування.
Бажаючи повернути свою могутність, ослабла Османська імперія вирішує виступити на боці Німеччини. Османська імперія вела війни проти Британії за Суецький канал, на Близькому Сході та з Російською імперією. Однак, незважаючи на те, що у Російській імперії розпочалася революція, вступ у війну США поставив крапку. Німеччина та її союзники програли. Як наслідок, територія Османської імперії скоротилася до об'єму сучасної Туреччини. Одне з найбільших міст Ізмір мало перейти під контроль Греції. Проте радикально налаштована турецька армія розпочала війну за незалежність. Турецькі націоналісти під керівництвом Ататюрка відмовилися визнавати мирний договір та військовим наступом змусили греків піти. Це була остання військова конфронтація Османської імперії. У жовтні 1923 року на чолі з Ататюрком була проголошена Турецька республіка, що досі існує та має свою вагу на Близькому Сході та у світі. А Османська імперія часів Сулеймана Пишного назавжди залишилася в історії людства.